Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ей, може зіграємо в хованки? В школі все одно нікого немає.
Добре, але якщо нас зловить чергова, тоді пояснюватися будеш ти.
Добре, тоді я рахую. А ви ховайтесь, але граємо тихо, щоб ніхто не почув.
Хованки у школі звучить цікаво.
А ви точно впевнені, що все буде тихо?
Досить балачок, Аріна, рахуй.
1, 2, 9, 40. Я йду. Ага, Зоряна, я бачу твою тінь.
Ну блін, я завжди перша попадаюся.
Сподіваюсь, мене не так швидко знайдуть.
Ага, попалася, вилазь.
Тебе знайшли, тебе знайшли.
Та тихо ти, через тебе зараз знайдуть мене.
Христя, вилазь, ще з дверей бачу твоє відображення в склі.
Я ще 10 хвилин просиділа, але ви так кричите.
І ви попалися.
Ей, дівчата, а це що таке? Схоже на спуск кудись.
Я його раніше не бачила.
Може, хтось знає, що там?
А може там скарб?
Треба бути обережними.
Якщо щось не так, не підемо далі.
Обережніше, тримаємося разом.
Тут на дошці вирізано якісь подряпини.
21, 22, 22 подряпини.
Ого, ти калькулятор.
Я йду першою, якщо буде небезпека, зупиню вас.
Добре, не відставайте.
Тут наші імена.
Катерина, це моя коробка.
Виглядає, ніби ці коробки чекали саме на нас.
Виглядають як послання з майбутнього.
Цікаво, що вони зберігають для нас.
Кожен з нас відкриє свою, але по черзі. Я бачила себе лікаркою.
Мені здається, ця професія тобі підходить.
Дивно, я нічого не бачила, тільки світло.
Може, бачить лише той, чиє ім'я на коробці?
Або та, хто готова побачити майбутнє.
І що ти відчуваєш?
Поки що не зрозуміло, але відчуття дивні.
Я був архітектором і креслив дім своєї мрії.
Я присвятила вірш для твого будинку.
А я порахувала навантаження для твого будинку.
А я би співала на відкритті.
Головне, щоб дім був безпечним.
Це виглядає як справжня мрія.
Я відчула і побачила, як мої поеми з'явилися спочатку у думках, а потім на папері.
Ти завжди вміла гарно складати поеми.
Це не просто мрія, це твій талант.
А я напишу пісню для твоєї декларації всіх віршів.
А я б хотіла стати однією з героїнею своїх поем.
Я була поліцейською. Моя робота, щоб ніхто не страждав.
Гарно сказано.
Так і вірш можна назвати. Безпека — мій обов'язок.
Цікаво звучить.
З такою поліцейською нам ніяк небезпеки не страшно.
З такою командою ми точно в безпеці.
Я готувалася до свого виступу і зовсім не боялася.
Твій голос був неймовірний, коли ти співала на лінійці 1 вересня.
Мікрофон — це символ волі.
Я писала для тебе пісні.
Я вже бачу, ти всіх зачаруєш.
І ми будемо сидіти на першому ряду.
Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти про те, що мене надихає. І сподіваюсь, це буде корисно для вас. Я блогер, який намагається допомогти іншим, навіть маленькими справами. Це здається простим, але важливим.
Ти завжди хотіла всім допомогти.
Ти найщиріша людина.
Згідна з тобою, Соломія.
А я можу підкинути кілька ідей для твоїх відео.
Твої відео будуть показувати, що сміливість — це робота над собою.
А якщо це все вигадки?
Навіть якщо так, то це наші мрії.
Мрії теж показують шлях.
Я вже відчуваю, як хочу співати.
Це все залежить тільки від нас.
То давайте і ми зробимо свій крок у майбутнє. Це буде наша скринька майбутнього.
Через декілька років перевіримо.
І подивимось, чи ми зробили крок у майбутнє.
Домовились?
Домовились!
Майбутнє починається з тебе.